Хто і як має займатися благоустроєм Чернівців, озеленювати парки і сквери, прибирати місто і торгувати. Правила благоустрою змінили на останній сесії міськради. Дискусійне питання, чи дати зелене світло виїзній торгівлі із використанням газових балонів. Це дозволили без додаткових паперів, утім із суворим дотриманням техніки безпеки та відповідного законодавства. Торкнулись зміни і зовнішньої реклами.
Ми змінили формулювання з таким, що основний текст має бути виключно на українській мові, що дає можливість перекладу на інші мови на цій же інформаційній вивісці.
Також у ратуші збільшили площу території навколо крамниць або підприємств, які мають прибирати їхні власники. Замість 15 метрів ділянки сягнули до проїжджої частини.
Наприклад, від суб'єкта господарювання він прибирає 15 метрів, а до найближчого, скажімо, паркану 2 метри, то ця територія, виходить, нічийна, і туди скидаються сміття.
Адміністратор бару Єгор каже, усі тутешні працівники, не відміряючи, прибирають свою територію.
Це відбувається кожен раз, як ми бачимо, що десь треба щось прибрати, просто виходимо і прибираємо. Я особисто виходжу, або мої працівники, всі виходимо.
Зрештою, міській раді затвердили схеми вивозу сміття. Прибирати майданчики поблизу контейнерів мають організації, які вивозять відходи, а місцеві двірники підтримувати лад протягом дня. Разом із тим вивіз сміття подорожчав.
З 1 лютого 8 гривень 40 копійок коштує з однієї людини в місяць вивіз твердих побутових відходів. І, в принципі, у нас багато місць, де організовано по баковій системі, тобто людина бачок винесла на дорогу і їде машина і забирає. І ніхто не рахує, скільки там є того сміття.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.